Я спеціально заліз в архіви подивитися, що ж відбулося в МАР е, в роки мого президентства. Чому? Тому що воно насправді було всього-навсього два роки. І у мене особисто воно дуже зливається з президентством Ірини Фено. Але, звісно ж, я ж подивився, <laughs> чи, чи, що ж ми робили в цей період. А, мені запам'яталося найбільше, ну, тобто, з того, що я подивився і що варто виділити. Це конгрес, конгрес молодих дослідників релігії, який ми якраз започаткували на десятиріччя МАР. Да? І я думаю, ми цілком успішно провели шість таких конгресів, два в Києві, Львів, Луцьк, Харків, онлайн один був. І, власне кажучи, я думаю, би ми до сих пір би його проводили, якби не війна. Е, тому що навіть в ковід ми вирішили, що онлайн треба проводити. Друге такою річчю було, мабуть, ми зробили міні-конференцію з релігійної освіти, на яку запросили е, учасників з різних країн. І передусім це був Тім Єнсен, який на той момент був генеральним секретарем Міжнародної асоціації релігії, е, історії релігії. І Дженні Берглунд, вона була головою е, секції релігії освіта в Європейській асоціації релігієзнавства. І ми тоді організовували їхні лекції в ен пе у Драгоманова, в КНУ Шевченка. І, да, і, і от конгрес, і оця лекція Дженні Берглунд Шевченка, вони також стали такими важливими подіями. Це такий був повернення в МАР в університет Шевченка, тому що ми довгий час, коли ми всі випустилися, дуже багато засновників якраз були випускниками університету Шевченка. Але коли ми всі випустилися, ми якось перебралися всі в Національний педагогічний університет, і фактично більшість наших заходів ми проводили там. А це от якийсь такий був повернення назад. Ну, мабуть, то передусім те, що ми робили це знизу. Да? Тобто це була ініціатива знизу студентів і аспірантів. Там, звичайно, були різні фактори впливу, ось, а, але врешті-решт ми організувалися, студенти-аспіранти, самі зареєстрували її, самі виріш-, вирішили, що нам проводити, що не проводити. Звичайно, певні контакти нам допомагали старші колеги, передусім професорка Людмила Филипович. Але в принципі, в принципі, е, Да, я б сказав би, що це е, така низова організація. І, по-друге, я думаю, що е, також чим ми відрізняємося від інших, це те, що ми мало приділяємо уваги трендовим темам. Тобто міжконфесійні відносини, державно-церковні відносини, релігійна свобода. Насправді ми проводили заходи з цих тем, якісь дискусійні клуби, чи там доповіді, чи ще щось. Сама е, Молодіжна асоціація релігієзнавців, те, що ми зараз називаємо майстерня академічного релігієзнавства, вона зосередж... свою діяльність зосереджувалася абсолютно на іншій проблематиці. Да? Нас цікавили і окремі релігійні традиції, це і школи з ісламознавства були, і з іудаїки, і з католицизму, і якісь, ну я б навіть сказав, би маргінальні для українського релігієзнавства тематика, як віра Багаї, чи езотерика, наприклад, да, яка в Україні фактично ніхто заходів цієї проблематики не проводив, і ми фактично займали свою власну нішу. Да? Тобто вона була пуста, ми абсолютно в проблематиці не конкурували з іншими релігієзнавчими центрами і установами. Ну, я вже згадав, що президентка Лариса Владиченка і віце-президент і Віталій Хромець зробили дуже багато в перші роки МАР. Особливо пам'ятаю, що в ті роки треба було кожні три місяці завозити купу звітів до різних органів державної влади. І оце Лариса заповнювала ці всі звіти, причому заповнювала, як правило, ну, пусті ми здавали, тому що у нас там фінансування е, іноді було, але дуже часто його не було, тому, але все одно ці, ці звіти треба було здавати. Ось, я б ще пригадав би на перших роках е, Вікторію Кришмареву і Олександру Дзюбу. Ми дуже багато речей робили разом, обговорили там тактику, стратегію, що ми маємо робити, що не маємо робити. Вони також організовували там літні школи, конференції. Тобто це ось, ну, крім нас були ще інші люди, але мені щось запам'яталося, що ці люди вносили найбільше. А потім, звичайно, Ірина Фенова підключилася, ми дуже багато з Ірою робили. Я би відзначив би Олександру Халамендик, які, яка а, в певний момент дуже вплинула на бюджет МАР. Да, тому що у нас були проблеми завжди з членськими внесками, люди якось забували їх здавати, не хотіли їх здавати, там накопичилися якісь величезні борги. Ми все рахували, що у нас ці гроші є, але їх не було. І Олександра якимось, якимось чудом, я б сказав би, вона змогла ці всі борги, значить, погасити, списати, вибити і ще щось, і ще щось. Да. І ми так, коли вона була казначеєм, казначейкою, то ми е, почали так дуже себе м, поважно відчувати, що ми дійсно от щось робимо таке, що у нас є багато грошей. З грошима, звичайно, ну, не тільки з грошима, але найбільше взагалі проект МАР був проведений Іриною Хромець. Я зараз не, не згадаю, які це, ну, якісь там колосальні суми були. Це був проект, який був підтриманий а, Інститутом відкритого суспільства в Будапешті, це фонд Сороса, і ми мали трьохрічний а, міжнародний семінар, присвячений ісламознавству. Ось, і ну, це дійсно вивело нас на якийсь новий рівень. Ну, я, звичайно, не можу не згадати і Руслана Халікова, і Карена Нікіфорова, які взяли на себе цей тягар <laughs> очолювати організацію, і вони внесли, звичайно, свої, свої якісь, е, да, зробили свій внесок в розвиток організації. Карен, от мені, мені, наприклад, запам'ятався, що він ніколи не, ніколи не виступав проти жодного заходу, і якщо ніхто його не брався організовувати, то організовував сам. Це дуже така унікальна була у нього властивість. Я б, звичайно, ще згадав би Уляну Севастьянів, тому, власне кажучи, ми її обрали остань, на останніх загальних зборах. Не можу не згадати Анну Марію Басаурі-Зюзіну, тому що, власне, теж останні роки вона дуже багато вносила конструктиву в менеджерування проєктів, в вироблення якихось візій, як має організація розвиватися і, власне кажучи, допомагала ці всі організовувати ці всі речі. Ну, давайте так, ми в Україні зараз війна, тому я думаю, це головний виклик. І до цього був ковід, це також виклик, який вони стоять не тільки перед молодими українськими релігієзнавцями, так? А другий виклик, я б сказав би, що стоїть не перед молодими релігієзнавцями, а перед нами, як організація, яка працює з, ну, власне, молоді релігієзнавці – це цільова аудиторія передусім нашої організації. Те, що їх стало набагато-набагато менше. Тобто по всій Україні закриваються е, спеціальності релігієзнавства, студентів стало набагато менше. Це одне з, е, пов'язано з тим, що у нас Міністерство освіти і науки колись прибрало ці обов'язкові предмети навчання, які в університетах викладаються, релігієзнавство було одним з ним. Відповідно, вища школа не потребує нових фахівців, а це було одне з основних місць працевлаштування. Відповідно, спеціальність трошки е, в упадку, я б сказав би. Хоча це насправді не лише такий тренд український, це тренд загальноєвропейський. Можливо, там якісь інші причини. У нас це одна з причин – це, звичайно, рішення МОН. А інша причина, ну, просто молодого, молодого покоління менше, менше цікавить, менше цікавить релігія, релігієзнавство. Що для молодих науковців може бути зараз викликом, це те, що ми зараз дискутуємо, що робити з які стосунки може мати українська наука з російською. Це також в контексті війни. Да? Чи варто нам користуватися академічними надбаннями російськими? Чи варто читати російські статті, російські книжки і так далі? Ну, для деяких галузей це насправді може бути величезною проблемою, для буддології, наприклад, да? Тому що ми говоримо про там, власне, російську школу буддології, яка внесла, зробила певний внесок в розвиток буддології загальної. Так? Звичайно, якщо ми відмовляємося, ну, в принципі, люди вже відмовляються, да? Це означає, що в них стає виклик, треба вивчити якусь іншу мову. Насправді треба знати англійську. Да? Ми можемо, в принципі, ми можемо відмовитися від російської е, літератури абсолютно. Але для цього треба всім одразу починати читати вже вчора англійську літературу. Да? Ось, вона може абсолютно перекрити, і вона навіть краще, ніж російська. Ну, а, але я не знаю, наскільки е, викладання зараз покращилося. Да? Ну, ніби ми вводимо англійську як ділову е, мову України, можливо, це якось чином вплине, я думаю, що е, має вплинути позитивно. Ми говорили про те, що стає менше е, студентів на нашій спеціальності, це означає, що ми менше будемо залучати. Да? У нас, в принципі, всі ці роки було плюс-мінус тридцять членів організації, от майже завжди. Да? Ось. В перспективі на п'ять-десять років, я думаю, що, ну, знову ж таки, тенденція така, що кожні там кілька років кілька людей виходять з організації. Вони вже не бачать необхідності бути членами цієї організації або членкинями цієї організації. Да? Але за такою умовою, я думаю, що ми <laughs> прийдемо до цифри якоїсь меншої, там двадцять чи п'ятнадцять членів, так? І членкинь. Е, і знову ж таки, я думаю, що це може призвести до того, що у нас, в принципі, було в стратегії таке, що ми орієнту-, маємо орієнтуватися не лише на дослідників релігії, які ідентифікують себе як релігієзнавці, але з представниками інших е, гуманітарних соціальних дисциплін, да, з історії, соціології, психології і так далі. Я думаю, що якраз МАР в наступні там енну кількість років якраз буде більше е, налагоджувати зв'язки з представниками цих наук. Чому? Тому що нам нужны, потрібні все одно нові члени і членкині, да, це потрібно для розвитку організації. Знову ж таки, ми можемо історикам або соціологам дати певну перспективу, яку вони дають у них на факультетах. Так? Ось. З однієї сторони, з іншої сторони, вони також можуть нам дати нову перспективу, тому що релігієзнавство та фактично залишилося лише в, в університеті Шевченка, це частина філософського факультету. Знову ж таки, у них дуже власне бачення, що таке релігієзнавство, і там дуже багато філософії, релігійної філософії, теології. Отже, е, да, а так, я думаю, що насправді є е, ймовірність, що МАР замкнеться на десяти-п'ятнадцяти людях, людях, членах членкинь, буде такий е, ну, міждособойчик, який насправді він такий завжди і був, тому що ми, знову ж таки, одна з якраз е, рис майстерні академічного релігієзнавства – це те, що ми всі друзі. Да? Тобто ми не лише колеги, а ми намагаємося проводити і дозвілля разом, відповідно, відносини не тільки професійні, але також е, дружні відносини. Але насправді, знову ж таки, я назвав дві різні тенденції. Да? Ну, така прогностика, <laughs> така наука, що ми просто намагаємося якісь знайти альтернативи і подумати, як воно буде відбуватися.